Шановні колеги, чергова інформаційна сесія про перебіг проведення змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Триває другий тур. Упродовж робочих поїздок районами області побував і на змаганнях з волейболу, баскетболу, футзалу. Скрізь панує серйозна змагальна атмосфера. Навіть команди маленьких сільських шкіл прагнуть перемоги, щоби вийти до наступних етапів. З початку лютого майже дві тисячі юних спортсменів взяли участь у майже півсотні змагань. Нагадую, що на Кіровоградщині у масштабному проєкті «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» заявилися понад тисячу вісімсот спортивних команд. Це яскраве свідчення, що шкільний спорт в області активний попри війну. Кожен турнір гартує в юних спортсменах жагу до перемоги. Усім шкільним командам щиро бажаю успіхів і стати чемпіонами. Слава Україні!